Рада вітати вас в нашому новому відео на теми саморегуляції, самодопомоги. Сьогодні ми будемо розглядати дуже цікаву техніку, такий комплекс вправ, які ви можете робити самостійно і які врегулюють вашу нервову систему і нагадають вашому мозку, де у вас є дуже цікаві точки на тілі. Нам сьогодні радо погодилась допомогти Тетяна. На ній я буду демонструвати вам те, що потрібно робити. І дуже хочу, щоб ви повторювали за нами. Цю техніку можна використовувати самостійно сам собі і можна використовувати для людини, яка поряд з вами перебуває або в дуже стресовій ситуації, в сенсі вона нервує перед чимось або після чогось. Тобто це не така реактивна стресова реакція, так? А щось, що людину прям турбує. Наприклад, зараз дуже багато цю техніку використовують діти, які здають ЗНО. Саме перед тим, як зайти в кабінет, де вони будуть це здавати. Вони знаходять затишний куточок, роблять собі цю техніку, вона займає десь хвилин 7. І ті, хто дійсно роблять, кажуть, що дуже гарні результати. Вони були сконцентровані, вони були уважні, вони помічали деталі. Тож раджу вам повторювати за мною те, що я буду робити з Тетяною. Давайте спробуємо. Тетяно, займіть, будь ласка, зручне місце, да, знайдіть, щоб вам було прям комфортно-комфортно сидіти. Да?
Зручно.
Ваша задача – повністю розслабитись, віддатись процесу. Можна навіть закрити очі. Так? Якщо ви робите цю техніку комусь, варто спочатку спитати, чи нормально людині, якщо її торкаються. Так? Ми з Тетяною це вже спитали, але, Тетяна, вам нормально, якщо я буду вас торкатись?
Так, звичайно.
Добре? Добре. Тож почнемо. Сідайте зручно і повторюйте за нами. Тетяно, можна трошки волосся ваше? Угу. Дякую. Значить, ми починаємо з першої точки. Вона знаходиться на нашій скроні, трошки вище вашого вушка, ближче до початку волосся. Ви маєте відчути, що там є така невеличка ямочка. Так, ми беремо обидві наші скроньки, кладемо сюди наші пальчики. Так, важливо знайти саме цю ямку. І починаємо її по колу масажувати, трошки притискаючи, відпускаючи, притискаючи, відпускаючи. У вас будуть такі Наприклад, зверху вашого кола більш сильні такі натискання, а коли опускаєтесь, вони будуть більш легкі. Зробіть це десь хвилину вашого часу. В цей час спробуйте розслабити ваше лице, ваш лобік, вашу щелепу, підборіддя. Не робіть сильно, не натискайте сильно. Це мають бути легкі, комфортні рухи з відчутною амплітудою. Там, де сильніше, ви відчуваєте, що так, воно сильніше, але воно все одно приємне. Можете змінити напрямок. Тобто, якщо ви робили це коло за часовою стрілкою, змініть, зробіть навпаки. Наступною нашою точкою буде ямка над вашими вушками. Одразу там, де починається ваше вушко, ви теж відчуєте таку невеличку ямку. Знайдіть її, ось вона. Да? Там в нас купа всіляких кісток змикається і вушко починається. Така виїмка невелика. І робимо те саме. Просто робимо коло. Пам'ятаємо, що в нас трошки лобік розслаблений, що в нас щелепа відпущена. Ми дихаємо спокійно. Якщо в нас виникають думки, що в мене зараз дзвонить телефон і хтось шукає, ми кажемо самі собі, що я закінчу і потім подивлюсь. Можемо змінити напрямок, щоб нам було зручно і приємніше, щоб воно було різне. Так, і дозволяємо собі розслаблятись, а думкам просто тікти. Наступна наша точка знаходиться під вушком, там, де змикається щелепа. Там теж у нас є виїмка. Ось коли напружуєте, якщо не можете знайти, розслабся. Угу. Вона буде дуже відчутна. Це там, де наша нижня щелепа кріпиться до нашого черепу. Ось тут. І робимо те саме. Крутимо по колу. Тут можна коло зробити більшим і можна додати ще один пальчик. Тобто робити такі великі кола, вони повільні, не поспішайте, не робіть швидко. Прям можна відчути, як трошки розслабляється наш щелепний м'яз.
Робимо тепер в іншому напрямку. Угу. Думаю, що ви вже відчуваєте, що у вас і голова така трошки стає легка, і вже на шию йде не таке напруження. І стає трошки пустіше у вашій голові. Ваші думки стають трошки повільнішими. Переходимо до нашої наступної точки. Вона знаходиться на потилиці. Ось тут є в нас хребет, ось він. І ми знаходимо біля нього місце, де закінчується наш череп. Так? Ось десь тут вона. Там є такі, як невеличкі бугорочки. Ось ці бугорочки ми маємо знайти. Так? І теж пальчиками їх по колу ми так трошки як розминаємо це. Так, ось воно. Не робіть сильно, але так, щоб воно було відчутно для вас. Тобто тут можна прям так десь підтиснути трошки. Так, дуже добре. Змінюйте направлення вашого кола. Угу. Змінюємо напрямок нашого кола. Розминаємо ці наші маленькі шарики. Відпускаємо наші думки. Наступною нашою точкою, да, ми всі, коли нам щось жме і якесь напруження, да, ми починаємо розминати ось цю мишцю. Да, ось вона на шиї. А нам потрібно знайти за нею, там, де починається лопатка і закінчується ця мишця, теж є ямка. Ось вона десь, ось тут вона знаходиться. Тобто ось мишця, коли ми її хапаємо, ось лопатка, і ось тут є ямка. І нам потрібно залізти в цю ямку. Да?
Зараз я знайду, де вона у Тетяни. Спокійно кладемо ручки і спокійно, так трошки, як під лопаточку пальчиком залазимо. І теж по колу розминаємо. Не варто сильно туди давити. Легенько по колу робимо ті самі руки. Можливо, коло трошки більше, а так всі ті самі рухи. Так, змінюємо направлення наших рухів. Робимо ці рухи. Далі нас цікавить ось ця мишця. Нам потрібно її розім'яти зверху вниз. І ми прям беремо ось так пальчиками і її розминаємо. Тетяна. Бажано обидві синхронно. Прям ось від вушка і донизу тихенько йдемо. Теж не потрібно сильно її м'яти. Але так, щоб ви відчували, що там щось коїться, щоб ви могли її нащупати. І робимо так разів 5-7. Або скільки вам хочеться. Якщо вам це приємно, і ви відчуваєте від цього задоволення, робите стільки, скільки вам потрібно. Наступним нашим рухом будуть наші ключиці. Тобто ось ключичка починається і закінчується вона аж на плечі. Що ми будемо робити? Ми будемо її простукувати. Ми знаходимо нашу ключичку, бачимо, де вона, і починаємо її ось такими легенькими рухами простукувати. Можуть бути трошки неприємні відчуття, якщо ви ніколи не зважали на свої ключиці. Там можуть бути такі трошки застійні процеси, і такими рухами ми їх трошки розбурхуємо.
Теж робимо це стільки, скільки вам подобається. Якщо подобається довго, робимо довго. В цілому хоча б хвилиночку їх порозбурхувати, і буде добре. Угу. Наступною дією в нас є розтирання нашої грудної клітини. І як тільки відчуваєте, що вам там тепло, можна закінчувати. Ти відчуваєш, що тобі там тепленько?
Да.
Тепленько. Якщо подобається, роби ще. Якщо вважаєш, що можна зупинитись, зупиняйся. І закінчуємо ми цю вправу нашим метеликом, який ви бачили в минулих відео. Тетяночко, зроби метелика, ось так пальчики, на ключички ручки, пальчики на ключички.
Так.
І в своєму темпі похлопай себе по ключичках. Не швидко. Ось так, похлопай. Можеш трошки закрити очки, трошки відпустити голову і відчути вібрацію, яка йде від твоїх хлопків по тілу. Скоріш за все, вона йде в груди трошки, туди десь ближче до серця сильніше, скоріше за все, з лівої сторони. І трошки йде в шию і в нижню щелепу. Так? Так, супер. І видихаємо. Все, Тетяно, зупиняйтесь. Скажіть мені, маючи ось ваш динамічний такий графік робочий, і я вас прямо посеред процесу, да, щоб ви трошки розслабились і допомогли мені. Порівняно з тим, як ви прибігли і зараз, є трошки відчуття такого, не те що спокою, скільки сповільнення.
Сповільнення є однозначно.
Ось. Ось саме для сповільнення, для чистоти розуму вона і працює. Більше того, ось цей синхрон всіх наших систем, тобто да, постукування, в нас вирівнюють ритм серця. Ці наші точки на обличчі, які ми проробляли, це наша лімфодренажна система, яка синхронізується. Тобто, що ми зробили? Ми проробили лімфодренажну систему, ми проробили кровообіг, наше серце, і ми сповільнились, в нас сповільнилось наше потовиділення. Бо це працює навіть коли холодно, воно все одно є, да? Це все одно вода в нашому організмі. І воно пішло все в синхрон. Тобто нема такого, що лімфа застоялась, кров тече дуже швидко, серце колотається, дихання теж не розуміє взагалі, куди йому йти. Да? Або таке дуже поверхневе, або навпаки ледь вдихую. Ми синхронізували ось цю фізичну оболочку. І вона мозку нагадала, де в нас ті точки, на які потрібно звертати увагу, де ці наші вузлики. Це дуже класно працює, якщо це робити систематично.
Так, наприклад, я знаю, що я коли вже прибігаю з роботи додому, і я вся така збуджена, а тут ще діти, тут ще щось ще треба робити. Пішла тихенько в ванну, зробила собі вправу, перемкнулася і пішла спокійно, з обличчям прийняття цього світу готувати дітям їжу. В переривах, особливо, коли ось є напруження, да, коли я бігу, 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 не можу зупинитись, теж, і ви ж бачите, її дійсно можна зробити прямо ось в туалеті, робоче місце, шкільне приміщення, заклад вищої освіти, будь-де можна знайти таке місце, де можна усамітнитись, присісти на щось і зробити собі цю вправу. І вона трошки попускає. Давайте подякуємо Тетяні нам за допомогу. Пишіть свої коментарі, як вам в цілому був цей цикл відео, чи користуєтесь ви чимось, як воно вам допомагає, або може навпаки. Ми будемо раді почитати ваші коментарі, будемо раді мати зворотній зв'язок. Дякуємо і до наступних відео.